Вже народився світові Спаситель, Вифлеємська зірка сяє на горі. Христос прийшов, і вже кінець тобі.
І сіється світло, і сіється морок. Смерть же готова забрати тебе. Бо він у повітрі, у хмарах, у вітрі. Прийшов його час здолати тебе.
Ні, я ж думав, вічно буду жити. Але вже близька правлению кончина.
За всі твої гріхи настала кара. Смерте, хай знає він, що значить царювати.
Я чула, чоловіче, ти віриш у прощення, у вічне життя. Як мудро. Розум, який розум?
Ну, а почему б і нет? От тебе не вірю я. Такого ответ. А?
Безумне, всього світу я сильніше находжуся. І з початку свого віку я нікому не клонюся. Я монархиня, всього світа пані, князі, царі під владою моєю. Усіх вас посічу косою я своєю.
А чо ти, царю окаянний, придумав з нею сперечати?
Та, ну, Я... Ні, ні, я ж думав вічно.
Царю.
Радуйтесь, Ірода вбито, земля тепер чиста. Серед нас ніякого зла не шукати. Належить в любові рід продовжати.
Бог вас хай благословить, вас і вашу стріху, щоб ви жили в Україні, Богу на утіху.
Може, в цій хаті хтось гірко сумує, може, в цій хаті когось бракує. Кого бракує, не забуваймо. Тих, хто сумує, розвеселяймо.
Вінчую вам у коляді, щоб жили ви в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Христос народився!
Славімо його!
Не знаю слов. Все, я і пофоткав, і поснімав. Так, веду зйомку із свята. Всі раді, довольні. І я радий, довольний.
Славімо його! Підписуйтесь на мій тікток.
Точно, так і буде.
Та й питали, та й питали того пана двора виноград.
Пане господар.
Дякую вам.
Будьте здорові!
Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я.
Ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Боже дати року нового, дай Боже дати.